Програми кандидатів на посаду президента України.
Тігіпко Сергій Леонідович, тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, народний депутат України, безпартійний, самовисування.
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Тігіпка Сергія Леонідовича.
Як нам зберегти країну? Позачергові завдання, які стоять перед українською владою, пов'язані з заходами для порятунку країни від розпаду та громадянської війни. Необхідно: перше. Припинити шкідливу діяльність тимчасового уряду, сформувати уряд професіоналів незалежно від їхніх політичних поглядів. Друге. Негайно розпустити будь-які незаконні збройні формування, незважаючи на їх територіальну та політичну належність, прибрати зброю з вулиць. Третє. Стабілізувати курс національної валюти, зупинити інфляцію, яка стрімко наближається. Четверте. У найкоротший термін ухвалити необхідні законодавчі акти та провести прямі вибори губернаторів. П'яте. Провести реформу місцевого самоврядування, досягти максимально можливої культурної та економічної автономії для регіонів. Шосте. Провести дострокові вибори до законодавчої влади всіх рівнів, заборонити партіям формувати закриті списки. Сьоме. Закріпити в Конституції України статус російської мови як другої державної, повернути правовий статус іншим регіональним мовам. Для розвитку країни якнайшвидше після вирішення позачергових завдань необхідно у сфері державного устрою. Перше. Реформувати правоохоронну систему, створити ефективну систему професійного і громадського контролю за діяльністю правоохоронних органів. Друге. Створити ефективну компактну армію на контрактній основі. Фундамент армії мають складати сили оперативного реагування. Третє. Реформувати державний апарат, ліквідувати підґрунтя для виникнення корупції. Четверте. Запровадити персональну відповідальність депутатів усіх рівнів, запровадити процедуру відкликання депутатів та імпічменту президента України. П'яте. Провести судову реформу. Країні необхідне ефективне і справедливе правосуддя. В іншому випадку будь-які економічні та адміністративні реформи не матимуть сенсу. У сфері економіки.
Перше. Провести повномасштабні економічні реформи, впровадити державні програми з переорієнтації українських підприємств на європейські ринки збуту та перехід на європейські технічні стандарти. Друге. Створити в країні позитивний інвестиційний клімат, вивести країну на рівень першої десятки країн зі сприятливими умовами для ведення бізнесу. Третє. Розпочати реалізацію великих інвестиційних проєктів з метою ліквідації безробіття. Кредити використовувати не на проїдання, а на будівництво доріг і мостів. Четверте. Гарантувати виплату допомог і пенсій, забезпечити програми для підтримки соціально незахищеного населення країни. П'яте. Створити умови для розвитку інноваційних галузей економіки, розробити план зниження енергетичної та сировинної залежності країни від Росії. У міжнародній сфері. Перше. Україні необхідно сформувати жорстку та самостійну зовнішню політику, використовуючи зіткнення інтересів та особливе буферне положення країни як інструмент впливу. Друге. Припинити безглузді пошуки зарубіжних покровителів. Третє. Законодавчо закріпити єдиний ефективний принцип міжнародної політики країни – прагматичне використання міжнародних відносин в інтересах України та її народу. Четверте. Відновити переговорний процес з усіх сфер діяльності з Росією на прагматичній основі та в інтересах України. П'яте. Розробити план відновлення територіальної цілісності країни в дотеперішніх кордонах. Це складні, але необхідні кроки. Для їх виконання необхідні політична воля та професіоналізм. Я впевнений, що тільки так ми збережемо країну, передамо Україну своїм дітям та онукам. У нас немає іншого шляху, немає іншого вибору. Україна буде сильною.